Як кролик в мишу вполював, одного разу голодний вовк пробіг поле і побачив, як кролик порається біля своєї нори. Зрадів сірий розбешака і вирішив його вполювати. Підкрався поближче і як стрибне на кролика, а тим часом глибоко в землі миша тільки но прийшла з поля з повним ротом зерна. Плала зернятка на кубку, спробувала одне дуже смачно, аж раптом чує, що хтось розкопує її нору. Кинулась вона туди. І правда, хтось, дуже й так ремезний, швидко риє хід прямо до її нори. Лякалась миша, побігла в самий кінець, туди, де зберігала свої запаси. Цей час вовк якраз кинувся за кроликом, який швидко пірнув у свою нору. Вовк великий не зміг відразу в неї влізти. Довелося розкопувати кролячу нору. Він почав швидко працювати лапами і ось ось мав схопити кролика. А бідоласі нема більш що робити. Він собі швиденько риє далі свою нору, щоб втекти. І вже коли лапи вовка почали вигрібати землю зовсім поряд, кролику пощастило, і він потрапив у вузеньку мишачу нору, трохи розкопав її і опинився прямо біля скарбниці з припасами миші, яка від страху заплющила очі, думаючи, що то розбійниця лисиця за нею прийшла, відкрила миша оченята, а на неї кролик дивиться. Росміялася вона, і кролик з нею почав сміятись. А вовк, який розривав у цей час кролячу нору і вимостився у глині. Як почув, що звідти чути сміх, подумав, що то з нього сміються через те, що він такий незграбний. Зажурився сірий, виліз із нори, підібгавши хвоста, утік, поки ніхто його не бачив. А кролик з мишою тим часом вийшли назовні, вгледіли величезну нору, розкопану вовком, і вирішили зробити собі нові домівки і обов'язково поруч. Ось так вони і стали друзями.